Маски зірвано у Формулі один. Паддок досі гуде відлунням однієї з найгучніших новин сезону, яка вдарила наче грім серед ясного неба. Йдеться про раптове та безцеремонне усунення Крістіана Хорнера з посади керівника команди Red Bull Racing. Людина, яка була синонімом домінування енергетичних биків протягом багатьох років, раптом опинилася за бортом. І поки світ автоспорту намагався перетравити цю інформацію, у гру вступив патріарх, хрещений батько сучасної Формули один Берні Екклстоун. Його слова, гострі як лезо, не просто додали перцю в цю історію, а й розвіяли одну з найцікавіших чуток, що почали циркулювати в паддоку. Це історія про владу, жорстокість великого бізнесу та майбутнє, яке для декого може ніколи не настати. Давайте зануримося у деталі цього скандалу, який розкриває справжню природу королівських перегонів, де дружба та заслуги минулого можуть бути перекреслені одним розчерком пера. дев'ятого липня гігант з виробництва енергетичних напоїв оголосив про рішення, яке шокувало багатьох. Крістіан Хорнер, архітектор численних перемог та чемпіонських титулів, був негайно звільнений з посад генерального директора та керівника команди. Його місце зайняв Лоран Мекіс, що стало сигналом про початок нової ери для Red Bull. Хоча офіційна причина такого радикального кроку так і не була чітко озвучена, у кулуарах активно обговорювали цілий комплекс проблем. Вважається, що спад у результатах команди цього сезону, який став особливо помітним на тлі минулих тріумфів, був лише верхівкою айсберга. Набагато серйознішим фактором стала хвиля звільнень ключових фігур з команди. Інженерний геній Едріан Ньюї, а також інші важливі спеціалісти, залишили команду, що створило відчуття внутрішньої кризи та втрати контролю. Це були тривожні дзвіночки, які керівництво в Австрії більше не могло ігнорувати. Рішення було прийнято, і воно було остаточним. І ось тут на сцену виходить Берні Екклстоун, дев'яностотрирічний магнат, який перетворив Формулу один на глобальне видовище, не зміг залишитися осторонь, спостерігаючи за долею людини, яку він добре знає. У своєму коментарі для Sky Sports еф один перед Гран-прі Угорщини Берні не добирав слів, оцінюючи методи, якими скористалися в Red Bull. Він назвав цей крок трохи жорстоким.
Це слово, вимовлене з вуст Екклстоуна, має особливу вагу. Ось як ми впоралися з ситуацією. Я сказав нашим друзям звідти, що, можливо, це було трохи жорстоко, можливо, робити це так, як вони це зробили, але у них не було особливого вибору, пояснив він. Цією фразою Берні з одного боку висловив співчуття Хорнеру, а з іншого – визнав неминучість такого рішення з точки зору корпоративної логіки. Вони вирішили, що саме це вони збираються зробити. І все. Їм довелося йти вперед і робити це. Це холодна і прагматична оцінка ситуації від людини, яка сама ухвалювала тисячі подібних рішень за час свого правління. Після такого гучного звільнення головним питанням стало майбутнє самого Крістіана Хорнера. Чи повернеться він у Формулу один? І якщо так, то в якій ролі? Саме на цьому ґрунті народилася надзвичайно цікава чутка, яка наелектризувала паддок. Подейкували, що Хорнер може об'єднати зусилля ні з ким іншим, як з самим Берні Екклстоуном, щоб викупити частку в команді Alpine. Ця ідея виглядала фантастично. Повернення Екклстоуна, фінансового генія, та об'єднання його з Хорнером, одним з найуспішніших менеджерів сучасності, могло б стати справжньою бомбою. Команда Alpine, яка переживає не найкращі часи та постійні реструктуризації, виглядала ідеальною ціллю. Це був би не просто бізнес-проєкт, а епічне повернення двох титанів, які прагнуть довести, що їх ще рано списувати з рахунків. Уява малювала картину відродження французької стайні під керівництвом британського дуету. Проте реальність, як це часто буває у Формулі один, виявилася набагато прозаїчнішою. Коли журналісти запитали Екклстоуна про таку можливість, він не просто заперечив її, а зробив це у своїй фірмовій, уїдливій та максимально прямолінійній манері. Його відповідь миттєво стала цитатою дня і, ймовірно, увійде в історію. Я думаю, що шансів на те, що Льюіс виграє свій восьмий титул, більше, ніж на те, що це станеться, відрізав Берні. Щоб зрозуміти всю глибину цієї аналогії, потрібно усвідомлювати поточний стан справ. Льюїс Хемілтон, один з найвидатніших гонщиків в історії, вже кілька сезонів марно бореться за свою рекордну восьму корону. Його перехід у Феррарі у дві тисячі двадцять п'ятому році є останньою відчайдушною спробою досягти мети. Але багато експертів вважають, що його час вже минув, і цей восьмий титул так і залишиться недосяжною мрією.
Таким чином, порівнюючи угоду з Alpine з шансами Хемілтона, Екклстоун фактично сказав, що це абсолютно неможливо. Це був не просто коментар, а гучний ляпас усім, хто вірив у цей сценарій. Цікаво, що, згадавши Хемілтона, Екклстоун не зупинився і додав ще кілька думок про семиразового чемпіона. Його слова були сумішшю похвали та прихованої критики. «Я думаю, що Льюїс виконав фантастичну роботу. Він все ще дуже талановитий», – визнав Берні. Але потім додав фразу, яка змушує задуматися. «Я думаю, можливо, йому варто трохи більше рухатися. Було б жахливо, якби з ним зараз щось трапилося. Ось що погано». Що саме мав на увазі Екклстоун під словами «більше рухатися»? Можливо, він натякав на те, що водій має бути більш активним поза трасою, у політичних іграх падоку, або ж це була завуальована порада бути обережнішим у своїх діях та висловлюваннях. Ця загадкова фраза залишає простір для інтерпретацій, але вона чітко показує, що навіть визнаючи талант Хемілтона, Берні бачить певні ризики в його поточному становищі. Повертаючись до головного героя цієї драми, Крістіана Хорнера, Екклстоун висловив великі сумніви щодо його можливого повернення до чемпіонату. Коли його прямо запитали, чи побачимо ми знову Хорнера в паддоку, Берні був дуже невпевненим. «Я не знаю, як, де і чи хоче він повертатися. Ймовірно, не хоче», – сказав він. Це дуже песимістична оцінка. Екклстоун пояснив свою позицію тим, що справжньою метою Хорнера в Red Bull було не просто керівництво командою, а володіння її частиною. Тому що позиція, яку він насправді хотів у Red Bull, це бути власником частини команди. Це фундаментально змінює погляд на амбіції Хорнера. Він прагнув не просто бути найманим менеджером, навіть дуже високооплачуваним, а стати повноправним співвласником, що дало б йому зовсім інший рівень впливу та безпеки. І саме тут, на думку Екклстоуна, криється головна перешкода для його повернення. Якщо він не знайде когось, хто вкладе гроші в покупку команди, я не бачу, як це може статися. Вартість команд Формули один сьогодні сягає мільярдів доларів, і знайти інвестора для такого проекту надзвичайно складне завдання. Берні, як ніхто інший, розуміє фінансову сторону цього спорту, і його вердикт звучить майже як вирок для кар'єрних сподівань Хорнера у Формулі один. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Гучне звільнення, яке оголило внутрішні проблеми чемпіонської команди. Жорсткі, але справедливі коментарі від патріарха Формули один, який знає ціну успіху та поразки. Розбита вщент чутка про грандіозне повернення, яка виявилася лише мрією. І дуже туманні перспективи для одного з найвідоміших менеджерів паддоку.
Історія Крістіана Хорнера – це яскрава ілюстрація того, наскільки нещадним може бути світ великого спорту. Тут немає місця для сентиментів, а вчорашні герої можуть миттєво стати вигнанцями. Слова Екклстоуна, немов холодний душ, протверезили багатьох. Він чітко дав зрозуміти – епоха Хорнера в Red Bull завершена, а його повернення в чемпіонат під великим питанням. А як ви вважаєте, чи зможе Крістіан Хорнер знайти спосіб повернутися у Формулу один, можливо, на чолі іншого проекту, чи його кар'єра на топ-рівні справді добігла кінця? Напишіть свою думку в коментарях, нам дуже цікаво її дізнатися. І, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини та найглибшу аналітику зі світу Формули один.